Художник свого життя. Якось Сухей звернувся до однієї людини, яка досягла чудових успіхів у зовнішніх своїх практиках, але ще не зайнялася опануванням недвоїстості, щоб він звернув увагу на те, що жоден із супутників довго не затримується поруч з цією людиною та не прямує разом з ним. Я швидко йду, і ніхто не витримує цієї моєї гонитви вперед. Сухей не став говорити цій людині, що він хоч нікуди і не йде, але завжди стоїть попереду, на її шляху, і часто хоче сказати їй, що вона іноді також нікуди не йде, а грузне у трясовині. Але людина не завжди чує Сухея і не завжди бачить цю трясовину. Але все ж, занурившись достатньо глибоко, вона хоч із запізненням, але згадує попередження Сухея. Але Сухей мовчки залишається стояти попереду. Згадай, адже зображення, яке монах намалював тобі на руці, прийшло до тебе спочатку на подарованому мною кулоні. Не сказав їй Сухей. Я не претендую на роль твого наставника. Ти сам собі вчитель і сам обираєш свій шлях. Коли ти одного разу станеш майстром, ти будеш художником свого життя. Але все ж моє зображення на цьому холсті, напевно, також необхідне. В один потрібний момент воно проявиться яскравою плямою, в інший потрібний момент воно буде здаватися тінню якогось дерева. Все буде як потрібно, у потрібний момент. І я буду або поруч, або попереду, або позаду. Як буде потрібно в потрібний момент.